Шановні
І якщо ви цього не відчуваєте тут, а маєте
товариш Калетник,
Тактику.
відчувати це тільки в кармані і в голові, то ви сьогодні маємо те, що маємо.
ви тільки що всіх учили культурі і не даєте мені сказати. Товариш
Розумієте?
Пані Оксано,
Калетник, ми розуміємо вашу революційну рішучість і так далі, але ви
давайте розпочнемо.
Ну, давайте поговорим всем, что это такое?
чомусь забуваєте про маси, про революційну рішучість тоді, коли голосуєте
Ляшко,
Олеже
Я вам скажу,
за уряд Азарова.
Валерійовичу, Олеже Валерійовичу,
За
я вам
ви...
уряд Азарова.
скажу, я вам скажу,
Я маю на увазі оту демонстрацію цієї рішучості.
давайте
я позавчора,
Дозвольте, я вас не перебивав, да?
конструктивно поговорим, и каждый выскажет свое
ви не перебивали?
У мене є
мнение.
Я прийшла, ви зразу
одна хвилина, я скажу.
Дорогие мои,
почали
Олеже
Пані Калетник,
перебивати.
Валерійович,
боже,
да, дякую.
давайте все-таки ми наведемо конструктив і нормальну дискусію в нашій студії.
От я й кажу, перше, конструктив полягає у тому, що сьогодні більшість у парламенті не відображає настрої більшості українських громадян.
Давайте з вас розпочнемо.
Правда полягає у тому, що комуністи, які перед виборами обіцяли вернути страну народу, прийшли в парламент, проголосували за уряд Азарова, який обкрадає людей, і сьогодні комуністи разом з регіоналами і тушками по підворотнях приймають так звані закони.
Ви говорите про себе чи робите...
Правда полягає у тому, що народу...
Це його правда, і поки він її не скаже, нічого не зміниться.
Правда полягає у тому, що народу набридла як Верховна Рада, як ваш уряд і ваш президент, за якого ви всі разом голосували.
Я хочу спитати, скільки разів ви в парламенті?
І тому, я сподіваюся, що ви останній раз, що комуністи в наступному парламенті не
Скільки разів?
Олеже Валерійовичу, не
Скільки
буде вас як класу.
втягуйте.
разів ви в парламенті? Що ви зробили для цієї країни?
Далі, я зробив, підіть, мільйони людей знають, що я зробив.
Ви особисто скажіть мені. А я можу сказати, що я зробила, розумієте?
А ви прийшли
Олеже Валерійовичу,
Знаю, что ваш
сюди,
Олеже Валерійовичу.
клан творил. Ну что вы рассказываете?
горлохватка, горлохватка, забули прапор
Я
Олеже
червоний одягнути.
не
Валерійовичу, давайте не переходити на...
Тому хай не переходить, не з тим зв'язалися, Калетник. Ідіть, ідіть гроші в
Давай...
Она утратив
бюджетному комітеті відмивайте.
Олеже Валерійовичу, або ми зараз тут ображаємо один одного і, в
мандат, она не влияет
Тому
принципі,
на Бессарабке
вихід один. Або дотримуватися Конституції, або нові вибори, але зміна виборчої системи на відкриті партійні
я вам скажу, что знал бы, я бы не пришел. Я думал, что это будет более культурное собрание. Ну, это ж
дозвольте мені поставити...
списки. Бо те, що влада зараз хоче зробити суцільну мажоритарку, це лише з однією метою – сфальсифікувати вибори, щоб мати більшість в парламенті.
Пані Оксано, мене цікавить, наскільки